Привіт, малята! Закінчується найтепліша пора року – літо. Згадаємо, що принесло нам літо. Послухайте уважно вірш «Щедре літо» і пригадайте, що ви бачили, що ви робили, чим смакували влітку. Літня спека, грози, грім. Літо, ти прекрасне всім. Скільки в тебе є скарбів в лісі, ягід та грибів. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти, зелень соковита. Це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка. Ой, і тепла ж мій водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати і пірнати. А тепер, малята, повторюйте разом зі мною чистомовку. Че, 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 влітку сонечко пече. І ще раз повторюємо. Че, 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 влітку сонечко пече. Чу, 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 можна гратись досхочу. І ще раз повторили. Чу, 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 можна гратись досхочу. Ча, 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 діти грають у квача. І ще раз разом зі мною. Ча, ча, ча. Діти грають у квача. Молодці, продовжуємо. Ра, ра, ра. Любить літо дітвора. І ще раз повторили. Ра, ра, ра. Любить літо дітвора. Діти, а зараз ми з вами пограємося в гру і дізнаємося, яке у нас буває з вами літо. А гра називається «Літо яке?».
Літо яке? Сонячне. Літо яке? Спекотне. Літо яке? Дощове. Літо яке? Вітряне. Літо яке? Різнокольорове. Літо яке? Квіткове. Літо яке? Дачне. Літо яке? Запасливе. Літо яке? Курортне. Літо яке? Туристичне. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Фруктове. Літо яке? Чарівне. Літо яке? Веселе. А тепер, малята, давайте спробуємо разом скласти речення про наше чарівне літо. Ось подивіться уважно на екран і бачите, зображені хто? Хлопчик і дівчинка, язичок з ротиком і морозиво. Давайте складемо речення. Діти що роблять? Їдять морозиво. Давайте разом. Діти їдять морозиво. Діти їдять морозиво. Наступне речення. Дивимось уважно. Сидить у нас дівчинка, носик і квіточки. Давайте складемо речення. Дівчинка нюхає квіти. Дівчинка нюхає квіти.
Так, молодці. Давайте наступне. Яке гарне літо, травичка і зелень у нас на малюнку. Складаємо речення. Літо, травичка зелена. Літом травичка зелена. Наступне речення. О, подивіться, у нас дівчинка з хлопчиком діти. Що вони роблять? Вони збирають що? Ягоди. Складаємо речення. Діти збирають ягоди. Діти збирають ягоди. Молодці, малята! Подивіться уважно, ще одне у нас речення. Теж у нас діти, вони збирають. А що вони збирають? Грибочки. Давайте складемо. Діти збирають гриби. Діти збирають гриби. Молодці, малято! Гарно склали речення. Літо у нас промайнуло швидко, але ми його будемо чекати наступного року. Ось яке у нас з вами було чудове і прекрасне літо. Молодці, малята! Дякую за увагу!